Я розумію, що це не можуть бути наші. Відкрив вогонь, почався бій, але бій був дуже, дуже близький, там десь коло семи метрів, може. Залетіла перша граната, я, ну, я розумів, що якщо вона вибухне і я нічого не зроблю, то може повбивати нас всіх. Тому я вирішив, ну, закрити її ногами. Залетіла друга граната, я відчув, що щось мені в бронежилета потрапило. На, на, на пару секунд я буквально втратив свідомість, коли прийшов до себе, побачив третю гранату і так само накрив її ногами, бо вже розумів, що втрачати мені вже, ну, немає що. І закинув четверту гранату. Малий дуже-дуже так, ну, дуже мило відреагував, що в мене немає ніг, бо, ну, він, якби йому, моя дівчина Анна розповідала про це, що в мене немає ніжок, і він знав про це, але так він підійшов, а він мене називає по позивному, називає мене Білка. Так підійшов так рукою під ногами, каже: "Білка, в тебе реально немає ніг". І так, що там якісь п'ятнадцять хвилин постійно ходив і перевіряв.